Усміхнеться доля, видна вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Команда Цвітоського ліцею на забіг «Біжу за героя» готові. Все. І старт.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій рід, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Сьогодні наші діти і ми разом прийняли участь в всеукраїнському забігу «Біжу за героя». Адже герої положили життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за Україну. І ми, вшановуючи пам'ять наших героїв, здійснили сьогодні такий забіг. І діти проявили свою мужність, сили волі, адже така спека, але діти все рівно за наших героїв біжать і будуть бігти і здобувати на спортивних аренах великих вершин, завдячуючи нашим воїнам.
Приймали участь дітки, я дуже вдячна їм, вони дуже наполегливі, старанні. Я навіть не думала, що ці маленькі даже дітки, і великі, і маленькі дітки будуть так настільки з таким захватом бігти, з такою, ну, я не знаю, з таким почуттям патріотизму. Даже маленькі дітки, вони переходили на ходьбу, от, а потім знову продовжували біг. Вони не здавалися, вони молодці. Я дуже вдячна організаторам, вдячна нашим вчителям, які також прийняли участь і бігли також за наших героїв. Вічна слава нашим героям, вічна пам'ять, слава героям!
Слава Україні! Героям слава!